Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, які входять до списку дивідендних аристократів із S&P 500. Дивимося, що це за компанії, розглядаємо їхні фінансові показники і приміряємо на себе, чи варто було б в них заінвестувати чи ні. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. В цьому відео будуть три останні компанії із цього списку, плюс ще одна, яку ви просили мене в коментарях. Отже, перші три — це Walgreens Boots Alliance, друга Walmart, теж, до речі, просили мене в коментарях, але вона входить до списку дивідендних аристократів, і West Pharmaceutical Service. І ще одна компанія, яку мені писали в коментарях, щоб я подивився, це MongoDB. Вона не входить до дивідендних аристократів і не виплачує взагалі жодних дивідендів. Нагадую, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую і показую в своїх відео. Один — це Interactive Broker, другий — це Trading 212. До Interactive Brokers можна зареєструватися з любої країни, а до Trading 212 тільки з території Європи. Але в Trading 212 є такий бонус за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку, дає вам безкоштовні акції на суму до 100 євро, в залежності, на яку суму ви там собі поповните брокерський рахунок. Отже, перша компанія Walgreens Boots Alliance на даний момент варта майже 16 доларів за акцію. За рік часу компанія в мінусі впала в ціні на 50%, за 5 років впала на 70% і за максимальний період часу вона в плюсі на 837%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 9,14%, тобто 1 долар 46 центів на одну акцію, яка варта в даний момент майже 16 доларів. Треба перевіряти цю інформацію, тому що, можливо, вони вже або відмінили свої дивіденди, або можуть їх зменшити. Ну, але якщо компанія різко може відрости, то, в принципі, може будете мати такі шалені дивіденди. В принципі, високі дивіденди завжди означають, що в компанії або це REIT, який має виплачувати високі дивіденди, або може у компанії щось там пішло не так. В принципі, зараз і будемо це дивитись. Трішки про компанію, що це таке. Входить вона до сектору охорони здоров'я, тобто Healthcare. Walgreens Boots Alliance працює як медична, аптечна та роздрібна компанія в Сполучених Штатах, Великобританії, Німеччині та за кордоном. Вона працює в трьох сегментах: роздрібна аптека США, міжнародна компанія та охорона здоров'я США, сегмент роздрібна і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, почитати, більш детальніше дізнатися про цю компанію, скачати їх офіційний звіт і подивитися там по циферкам. Я ж перейду до вкладки «Фінанси» на сайті агрегаторі і подивимось тут, що з 2019 по 2023 компанія, ну, збільшилася, але не набагато по revenue, із 120 мільярдів до 140 мільярдів. Щороку вона робила, тут усе було мінус 8%, далі плюс 2%, плюс 8%.
Плюс, можна сказати, 0 на тому самому місці і плюс 5. По gross profit вона навпаки впала із 28 мільярдів до 27 мільярдів. Net income у них, ось і чому такі великі дивіденди і чому там так показується. Net income ще до 2022 виріс із 3,9 мільярда до 4,3. Net income – це після сплати всіх там податків, зарплати і так далі, чисті гроші. А ось останній рік у них закінчився мінус 3 мільярда. Тобто роздали вони всі там свої гроші зобов'язання, і у них лишилося на балансі мінус 3 мільярда, тобто ще й довжні. Кількість акцій, тим не менш, вони роблять байбеки і з 924 зменшились до 863. EPS у них так само, як Net Income, зараз мінусовий. Із 4,3 зменшилось до мінус 3,5. І дивіденди компанія, тим не менш, збільшує. Із 1,7 збільшилась до 1,9. Щороку вони там збільшували на якихось 2%. Останній рік був плюс піввідсотка, так сказати, хоча треба передивитися. Можливо, вони їх вже відмінили. Тут вкладочка дивіденди. Ну, в принципі, ні. 12 червня, здається, як вони виплатили дивіденди, тому, можливо, ще далі продовжують і по 9% може й будуть платити, хоча я думаю, що, скоріш за все, вони, мабуть, зменшать. На сайті є така вкладка Forecast, яка прогнозує майбутнє ціни акції, точніше, аналітики цього сайту щось там прогнозують. В це 100% вірити не потрібно, це лише прогнози, ніким і нічим не підкріплені, ніхто не знає на 100%, що буде в майбутньому, але аналітики цього сайту от прогнозують наступне. Варто подивитися, точніше, цікаво подивитися, що вони там прогнозують. Отже, найнижча ціна, яку вони спрогнозували, це 13 доларів за акцію, тобто мінус 18% за наступні 12 місяців. Нормальна ж ціна має бути за наступний рік, це 24,5 долара, тобто плюс 53%. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 35 доларів за акцію, тобто плюс 120% за наступний рік. Ну, не знаю. Голоса розподілилися: 0 Strong Sell, 2 Sell, 10 Hold тримають, 1 Buy і 1 Strong Buy. Тому, в принципі, всі тримають і не рухаються ні вліво, ні вправо. По мультиплікаторам бачимо наступне. P/E не показується, так як Net Income в мінусі, Forward P/E прогнозується 5, PEG так само не показується, ну і ROE мінус 34%, бо так само Net Income в мінусі. В загальному моя думка, знову ж таки, це не фінансова рекомендація, на цю компанію, якщо тут подивитися, то ось вона від 2015 року, коли ціна за акцію була майже 100 доларів, бачимо, як падає, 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 постійно йде вниз і зараз дійшла до 16 доларів. За компанією можна дивитися, слідкувати, і коли от у них, наприклад, net income почне або збільшуватися, або почне йти в плюс, то може там щось поміняється. В загальному Фармацевтичні компанії, з ними така у мене недобра історія. Взагалі, більшості людей, кого я питаю, то в фармацевтику вони не дуже вірять і розуміють, тому що там якось не завжди стабільно. От коли пандемія була, то там було класно, але пандемії бувають дуже рідко, на щастя, і не всі компанії тоді, до речі, так само ж ростуть. Тому за нею можна дивитися, може купити там на якихось собі там 100-200 доларів акцій, і або вони перетворюються в 20 доларів, ну або може колись вони виростуть і там в мільйон, що поки що слабо віриться. Наступна компанія Walmart Inc. На даний момент 68 майже доларів варта за одну акцію. За рік часу компанія зробила плюс 31,5%, досить таки добре, за 5 років 91% і за максимальний період 320 тисяч відсотків. Максимальний період, до речі, тут у кожної компанії може показуватись по-різному, і не завжди це означає, що прям це максимальний максимальний. Тут максимально, здається, 40 років показується, і в деяких компаніях взагалі там 3 роки або 5. От, тому на це так само можете звертати собі увагу і щоб не помилитися. І дивіденди компанія виплачує 1,22%, тобто 83 цента на одну акцію, яка варта майже 68 доларів. Трішки про компанію. Входить вона до сектора споживчі продукти. Walmart займається роздрібною, оптовою торгівлею, іншими підрозділами та електронною комерцією по всьому світі. Компанія працює в трьох сегментах: Walmart US, Walmart International і Sam's Club. Він керує суперцентрами, супермаркетами, гіпермаркетами, складськими клубами, cash and carry, магазинами та дискаунтерами під брендами Walmart і Walmart Neighborhood Market. Складські клуби лише для членства і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт, такий великий гіпермаркет, де можете прийти собі і купити все, що собі захочете. Переходимо, дивимось, скачемо офіційні фінансові звіти, квартальні або річні. А я перейду до фінансових звітів сайта агрегатора. З 2019 за 5 років до 2023 вони збільшили revenue із 523 до 650. Не також і багато, але якісь стабільні там 5% роблять. Gross Profit збільшився із 130 до майже 160. Тут уже якби більше. Хто не розуміє, що таке Gross Profit, Revenue, Net Income і так далі, ось тут десь посилання на відео я знімав, пояснював, що це таке, як інвестувати. Переходьте, дивіться. Net Income у них із, ну, можна сказати, стоїть на місці. Із 14,8 збільшився до 15,5. Хоча тут ось останні 4 роки він йшов вниз, і останній рік тільки зробив плюс 32% із-за того, що до того він впав. Кількість акцій вони роблять байбеки, що досить добре для нас, як для інвесторів, 8,6 зменшилось до 8,1. EPS збільшився з 1,73 до 1,9. Не на дуже багато, але знову ж таки бачимо, тут ось вони падали, падали, і далі якби ого, на цілих 35% виросла. Хоча, по суті, всього там на 5%. Дивіденди компанія так само збільшує, не набагато, із 0,7 до 0,76. По вкладці Forecast прогнозують нам наступне, що найнижча ціна 55 доларів, тобто мінус 19%.
Нормальна ціна 71 долар, тобто плюс 5% за майбутній рік. І найвища ціна, яку вони прогнозують, 81 долар за акцію, тобто плюс 19% має бути. Голоса розподілились, ніхто не продає, троє тримають, 16 купують і ще 11 strong buy. Досить таки цікаво, люди настроєні на цей Walmart. Ну, в принципі, показники у них теж середні, так сказати, але ріст акцій іде. Люди дуже сильно вірять в цю компанію. По мультиплікаторам бачимо наступне. P/E 29, Forward вони прогнозують 25, PEG трішки завишений 3,5, навіть не трішки, а так добре завишений, і ROE 20, майже, ну, 25%. Особисто моє бачення, досить цікава компанія. На те, щоб вона робила якісь ікси якось за останні там 5 років, не знаю, чи так буде, і це для мене трішки було дивно, тому що компанія стара, така відома і вже устаткована, так сказати. Але, на мою думку, це компанія, яка буде стабільно там виплачувати дивіденди, можливо, ну неможливо, а так буде ще трішки рости, і якихось йому в середньому там 8-10% в рік мала би приносити в середньому плюсом. Звичайно, любу компанію треба більш глибше, більш детальніше розглядати, читати їхні фінансові звіти, що там вони з кварталу в квартал розповідають, і завжди кожен з вас це має робити і не слухати аналітиків таких типу, як я, або інших блогерів, які щось розповідають. Ніхто не знає точно, що буде через рік, 5 років, 10 років. У кожного може бути своя думка, у вас має бути своя думка. От моє бачення таке, що цікава компанія, можна її більш детальніше розібрати, сильніше копнути і додати, може, собі до портфеля, якщо ви така людина, яка не гониться за X2 за рік, що в принципі жодна компанія вам не дасть. Ну, хоча бувають винятки, але це дуже рідко і це так попав пальцем в небо називається. І наступна компанія West Pharmaceutical Service, остання із нашого списку дивідендних аристократів, але не остання в цьому відео. Бачимо, що за рік часу компанія в мінус 10,5%, за 5 років плюс 177%. Хоча бачимо, що хтось тут заінвестував в 2021 році по 460, то зараз досі в мінусі по 330. І за максимальний період часу компанія плюс 3787%. І можете бачити, як ось тут не зовсім стабільно воно було. То, що я казав, із 500 доларів компанія опустилася до 225, і от хто тут заінвестував і не побоявся, то класно зробив собі до 400, ну а потім знову впав до 332. Компанія виплачує невеличкі дивіденди 0,25%, тобто 80 центів на одну акцію, яка варта 332 долари. Трішки про компанію. Входить вона до сектора охорони здоров'я, Healthcare. West Pharmaceutical Service розробляє, виробляє та продає системи зберігання та доставки для ін'єкційних ліків і продуктів охорони здоров'я в Америці, Європі, Близькому Сході, Африці та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Вона працює у двох сегментах: запатентовані продукти та продукти, виготовлення за контрактом. І так, далі ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна перейти, подивитися, почитати.
Дізнатися більш детальніше. По фінансовим показникам бачимо наступне. З 2019 по 2023 компанія зросла, нормально таки зросла з 1,8 мільярда до майже 3 мільярдів. Тобто десь 50% плюсом зробила, хоча це були такі ось 2020-2021 роки. Із gross profit компанія із 605 мільйонів збільшилась до 1,1 мільярда, в два рази зробила. І по net income компанія із 241 мільйона збільшилась до 600 мільйонів, тобто, так сказати, в 2,5 рази, що досить цікаво, але бачимо, знову ж таки, оці 2 роки тільки так було. Потім вони впали, і зараз останній рік було всього плюс 1,2%. Кількість акцій компанія, в принципі, на тому самому місці, 75 як було, так і лишилось. EPS збільшився із 3,2 до 7,8. Ось одна із причин їх роста і падіння. Дивіденди компанія збільшила із 0,6 до 0,7. По вкладці Forecast прогнози наступні, що найнижча ціна 375 доларів, тобто ще плюс 13% має бути. Нормальна ж ціна 442 долара, тобто плюс 33%, і максимальна ціна 536 доларів, тобто плюс 61% за рік часу. Розподілилися голоса, ніхто не продає, один тримає, двоє купують і один strong buy. Тобто всього тут скільки, 5 людей чи четверо за цю компанію голосували. Не так, як за Walmart, там було людей з 30, мабуть. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 40 майже 4, Forward на P/E 36, PEG огромний 6,4, ROE 20, майже 21. Ну і особисто моє бачення по цій компанії. Так як це, знову ж таки, фармацевтична медична компанія, мені тяжко щось про них говорити і думати, тому що, ну, з ними не зовсім зрозуміло. Бачите, хтось тут мог ось купити по 460 і вже з 21 по 24 мати мінуси в нормальних таких ось 30%. Звичайно, хто тут ось докуповував по 250, то може і вийшов в нуль або може ще й в плюсі. Ну, але в загальному ось так не зовсім це стабільно. І ось тут, ось, наприклад, на графіку видно, як може це бути. В мене є пару компаній в портфелі, всі вони мені показують мінуса, в мене три компанії. Тому якщо ви розумієтесь на фармацевтики, то в принципі можете копати більш детальніше їхні фінансові звіти, квартальні звіти, річні звіти і щось там собі вираховувати. Для мене всі компанії медичні для мене такі загадкові. І остання компанія MongoDB, яка не входить до дивідендних аристократів, але хтось мені написав в коментарях, що хотів би побачити огляд на цю компанію.
Отже, за рік часу компанія <laughs> в мінусі на 38%, причому це вона зробила досить таки недавно. Ось 16 травня вона ще була 370 доларів, а зараз 227. Тобто за якийсь місяць вона впала майже на всі оці 30%. За 5 років компанія в плюсі на 32% і за максимальний період часу компанія в плюсі на майже 600%. І бачимо, як тут по діаграмі, що вона то із 120 робить до 600 x5, можна сказати. Потім вона з цих x5 падає різко до там 150 і робить x10 в мінус. Потім знову вона там робить X5, ну не X5, а X3 із 150 до 500, і зараз вона впала в два рази із 500 до 227. Компанія не виплачує дивіденди. Трішки про компанію. Компанія входить до сектору технології, Technology. MongoDB разом зі своїми дочірніми компаніями надає платформу баз даних загального призначення по всьому світу. Компанія надає MongoDB Atlas, розміщену багатохмарну базу даних як послугу MongoDB Enterprise Advanced. Комерційний сервіс баз даних для корпоративних клієнтів для роботи в хмарі, локальному або гібридному середовищі і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, поклацати, подивитися, що вони тут усе розповідають і пропонують. Саме цікаве — це цифри. Подивимось на фінансові показники. З 2019 по 2023 компанія по revenue зросла із 420 мільйонів до 1,6 мільярда, тобто зробила X3 за ці 5 років, що досить добре. Вони робили плюс 60%, плюс 40, плюс 50, плюс 46, плюс 31%. Досить так круто. По gross profit у із 300 мільйонів збільшилась до 1,3 мільярда, що виходить X4, що ще круче, чим revenue. По net income, ага, ось о, net income. Net income у них по останні 5 років постійно в мінусі. Тобто сплатили всі податки, роздали всі зарплати, і на балансі у них мінус 175 мільйонів, мінус 266 мільйонів, мінус 306, мінус 345. І бачимо, як тут ось борг збільшувався, збільшувався із кожного року. І ось останній рік тільки був 23-й, що вони мінус 176 мільйонів, тобто в два рази, так сказати, зменшили свій борг. В принципі, мабуть, ось тут це і показується на діаграмі, що акції ось тут ось так були внизу, просіли. Десь тут в березні або квітні, мабуть, вийшов їх річний звіт, і вони показали, що так, у нас якби все класно, net income наш зменшується, борг в X2 ми зменшили, і ось тут люди із 200 Доларів. Всі почали знову купувати і X2 <laughs> зробили. Боже, за 2 місяці зробили X2. Було б прикольно тут заінвестувати 200 доларів і через 2 місяці зняти 400 доларів, наприклад, ну або там 200 тисяч доларів заінвестував, 400 тисяч зняв. А далі, мабуть, вийшов квартальний звіт, уже перший квартальний звіт, і, мабуть, вони показали, що не так уж все і класно у них, і потім знову ж таки воно все відкотилося назад. Знову ж таки, це такі мої догадки, я не розбирав, не дивився там їхні всі фінансові звіти, але компанія цікава, щоб купнути, і, можливо, я це пізніше колись зроблю в своїх відео, ну або просто сам для себе. Добре, що там далі? Кількість акцій: вони так само довипускають акції, звідки вони беруть гроші, а нам, як інвесторам, це дешевше стає акція. 56, збільшилось до 71, точніше, не так уж і вигодно, хоча бачимо, як можна із 200 доларів зробити 400 за пару місяців. EPS так само у них ось 5 років, 4 роки підряд зменшувався, із мінус 3 він зменшився до мінус 5, а ось тут був мінус 2,5, що зробило X2, і от там всі почали інвестувати, що о, клас, почався ріст. І по вкладці Forecast, що нам прогнозують, досить цікаво прогнозують. Найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 250 доларів за акцію, тобто щонайменше 10% плюсом ще має бути. Нормальна ціна, яку вони прогнозують, це 370 доларів за акцію, тобто плюс 60% за рік має зробити плюсом. І максимальна ціна це 500 доларів, тобто плюс 120% за рік було б дуже круто. Голоса розподілилися: один strong sell, 0 sell, четверо hold тримають, ще 13 buy купують і 10 strong buy. Досить цікаво, що у них тут по мультиплікаторам. P/E і PEG не показується, бо в мінус net income, Forward P/E 73, ого, досить таки багато. І ROE мінус 20, знову ж таки, нічого не побачиш, коли net income у них в мінусі. Особисто моє бачення на цю компанію: досить цікава компанія, щоб її копати глибше, дивитися, що у них там відбувається, слідкувати за їхніми фінансовими звітами, квартальними, дивитися так само конкурентів, хоча я розумію, конкуренти у них досить сильні мають бути, але, як бачимо, от у них от такі качелі відбуваються досить часто. І по ціні зараз 227, можливо, це і цікава ціна, там 200 доларів за акцію. Моє бачення: точно варто її додати собі в watchlist і за нею слідкувати, що там відбувається. Так само розібрати її квартальні звіти, подивитися, річний звіт, квартальний звіт, що вони там напрогнозували. Досить цікава компанія. Пам'ятайте про те, що в неї net income чистий, ну, тобто, коли вони от робили, робили, наробили кучу грошей, всім роздали свої борги, зарплати, і потім такі бах, блін, нема грошей. І так уже 5 років підряд. Точніше, не нема грошей, а на карточці в них мінус. Тому на це так само маєте звертати увагу, але не завжди це погано, тому що коли компанія почне тільки робити плюси тут, то компанія може починати робити нормальні такі ікси. Не завжди, ну, але В більшості випадків таке відбувається. Тому досить цікава компанія, щоб її розглянути більш детальніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте хоч одну з цих компаній в себе в портфелі, або чи плануєте в них заінвестувати. Буде цікаво дізнатися. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.